Друзі, підтримайте канал підпискою, вподобайками та коментарями, а також ставайте спонсорами каналу. Служба безпеки України офіційно представила нову генерацію надводних безпілотних апаратів Sea Baby, розроблених для виконання спеціалізованих морських операцій. У відомстві повідомили, що ці системи вже довели свою придатність під час реальних бойових завдань, включно з однією з атак на Кримський міст, що відбулася 3 червня 2025 року. За словами керівництва СБУ, робота з послаблення морського потенціалу противника триває, і Sea Baby є однією з ключових платформ у цій кампанії. Під час однієї з операцій безпілотні судна доставляли вибухові заряди безпосередньо до мети, що призвело до значних ушкоджень інфраструктури. Йдеться в повідомленні відомства. Для безпеки деталей оперативних процедур подробиці не розголошуються. Фінансування проєкту здійснювалося за часткової підтримки громадян. Оновлені варіанти апаратів були створені завдяки збору коштів на платформі United 24. Зазначили в СБУ. Розробники підкреслюють, що модернізація торкнулася двигунних агрегатів, систем навігації та корисних навантажень, що дозволило надводним дронам розширити оперативні можливості. За оприлюдненими даними, нова серія Sea Baby розрахована на проходження значних дистанцій та має істотну вантажопідйомність. Саме ці характеристики дали змогу використовувати апарати для різних типів завдань у морському середовищі. Розробники також підготували декілька конфігурацій озброєння. Одна з модифікацій оснащена стабілізованим кулеметним комплексом із системою автоматичного наведення, інша передбачає монтаж ракетного модуля великого калібру, що перетворює платформу на мобільну морську артилерійську одиницю. За офіційною версією, активне застосування безекіпажних систем у регіоні вплинуло на розташування флоту противника, що у свою чергу відкрило шлях для відновлення судноплавства в деяких напрямках і стало одним із чинників розблокування транспортних коридорів для експорту зерна. У СБУ нагадали, що подібні розробки супроводжуються комплексом заходів із технічної та етичної безпеки, управління доступом до систем, захист каналів зв'язку та обмеження опублікованих даних, аби не створювати ризиків для подальших операцій. Представники відомства також анонсували подальші випробування і удосконалення платформ у співпраці з військовими та промисловими партнерами. Друзі, підтримайте канал підпискою, вподобайками та коментарями, а також ставайте спонсорами каналу.